Друзі, монтаж теплового насосу, повітря, вода, потужність 12 кВт. Зараз хлопці чіпляють кронштейни. Ось такі от кронштейни. Отут буде зовнішній блок розположений. Ми використовуємо таке добрячі, як кажуть, кронштейни від компанії Valraven. Бачите, так вони виглядають. У нас от Андрюха такий мощний пацан, він на них зраночку може двадцяточку, типу як на брусьях лупанути. І по суті ми розміщаємо тут на фасаді. У нас буде висіти зовнішній блок. Заходимо в топкову, в топковій покажу, як там далі двіжуха типу буде. І, до речі, зніму завтра вам відео, скільки вартує система теплового насосу під ключ для отакого гарного будиночка. Тут у нас 180 метрів квадратних. Він буде обігріватися і охолоджуватися тепловим насосом, і може бути, буде підігрівати зовнішній басейн. Тому, друзі, кому цікава тема гарних, ефективних рішень на базі теплового насосу, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. А вам всім тепла або холоду. Бачите? Ух! Слава українцям!